Вітаю, друзі! Давайте подивимося, що на нас чекає тринадцятого січня у вівторок. Місяць все ще йде знаком Скорпіон, що може робити більш напружений емоційний фон протягом дня, однак астрологічні аспекти досить гармонійні. Ранок – це секстиль між місяцем і Марсом, який працює до десятої години ранку. Всі активні, фізично, морально, емоційно складні справи плануйте на ранок. У нас буде ресурс і можливість подолати будь-які перешкоди. Далі місяць іде на гармонійний аспект із Сонцем, Венерою і Сатурном. І ці впливи будуть працювати до двадцятої години вечора. Це хороший час для будь-яких важливих справ у діловій особистій сфері, для покупок, для роботи з фінансами і також для будь-яких справ, які розраховані на довготривалу перспективу. Вечір може бути більш напруженим, як, власне, і ніч, оскільки місяць робить напружений аспект, опозицію із Ураном.